Всім привіт, котики та кіски, я містеркотік. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, давайте, як завжди, зайдемо в магаз. Так, сюди. Давайте сьогодні купимо Empire Box. Так, натискаємо купити. Купити. Так, шукаємо. Ось він, Empire Box. Так, відкрити. 1, 2, 3. Натискаємо. Чпуньк. Так, давай, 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 новий скінчик, якого в мене ще немає. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, AWM-очка. Elevation Uncommon. Круто. Так, давайте подивимось, як вона виглядає. Так, крутий скінчик. Так. І ось так подивимось. Так, круто, мені подобається. Так, супер. Так, шукаємо. Ось вона. Так, застосувати. Застосувати. Так, все. Застосувати натиснув. Так, все, натискаємо грати. Так, закладання бомби вибрати. Все. Завантажується.
A few moments later.
Так, беремо берети. Так, все, let's go now, чувачки. Капець! Я хотів натиснути стріляти, але я у шоці. Обережно, він там на другому поверсі ходить. Це, мені здається, я виніс того чувачка, котрий бомбу ніс. Так, беремо М4. Все, let's go now. Так, давайте ось тут та сховаємось.
Чекаємо. О, де чувачок? Круто, перемога. Так, давайте тоді на точку Б цього разу. Хто це флешку кидає? Давай, винось його! Молодець. Так, одного я виніс. Простріл робить. Скрізь ворота. Бачите? Так, до речі, може обійти.
Ну що, шукав, знайшов. <laughs> Так, все, мені вже добре. Так, давайте подивимось, що там як. <clears throat> Ну що, круто, чекаємо. Круто. Так, давайте на точку А. Обійдемо чувачків. А може вони підуть на А? Хто зна. Так, пішов на А. Виніс і знешкодив бомбу. Лайк.
Та капець, як я в нього <clears throat> Та капець, я тільки натиснув стріляти, він одразу. Та навіщо тобі скінчики ці на одну хвилину? А може і того менше. Ну, я що казав? Так, давайте на точку А підемо. Мінус один. Я встиг перезарядити, натиснув стріляти і нічого. Як? А він стояв, чекав. Давай, винось його, молодець, круто.
Капець, скінчики дивиться. Мінус один. Та капець, як? Як він це робить? Давай, стріляй в нього. Влучив, але щось він так стояв, я так і не зрозумів. Він грає або не грає. Я у шоці.
Мінус 2. Мінус 3. Перемога. Мінус 3. Фу. Так. Скільки там? 10. Для мене це дуже круто. Так, окей. Так, дякую. Ну що, так сьогодні круто зіграли, мені дуже сподобалось. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!